А так, доброго дня. Дивимося наш течик. Заїхали ми. Заїхали в таке, в такий склад. Гуркіт. Бачимо автомобіль Гуркіт. Від, від магазина Гуркіт. Якраз були ми в Луцьку. Більше ми нічого не знайшли підходящого. От такі штучки грузимо. Лонджі п'ятсот вісімдесят ват. Отакий клас той, не знаю, добре чи не добре. Казали, що лонджі добре, особливо брати не було, коли, не знаю, на один рік гарантію нам дали. Кажуть, що, кажуть, що мали би гарантію давати на багато років, тут тільки на один рік. Хочемо спробувати, п'ять штук беремо. Хтось каже, що дорого це задоволення. Буде без... О, нема цих уголочки буде терця. Ні? А, через одну. Через одну. Е, без інвертора, без е, акумулятора, без нічого, чисто під тен. Хочемо спробувати. З цих п'ять панелек виходить, ну, ціна мобілки. Такої, що взяв в руки і впала, і побилося. Ми хочемо підключити на один теплоакумулятор, на один будиночок, на другий будиночок. О, земля тут намальована. Спробувати, щоб без втрат, без інверторів, без нічого. Я розумію, що з постійним струмом там всі нюанси. Будемо пробувати, будемо ділитися на нашому каналі, вартує чи не вартує. Подібних відео багато є в інтернеті, але е, думаю, що наша практика буде все одно своєрідна. Своєрідна. І як вони що будуть показувати, працювати, подивимося. О, то якби трошки забагато п'ять панелей, там буде у нас потужність, але практика покаже. Бо якщо ми хочемо нагрузити на дві, на два теплоакумулятори, на два будинки, о, десь дні будуть не сонячні, щоб був запас. Бо влітку дуже багато сонця, сонячний колектор зробити нам вийде не дешевше, не, не рахуючи затрати по... Ну, робота сама, скільки часу ми затрачаємо. У нас роботи так без того дуже багато, не рахуючи що там матеріали, все. Оце добре, що електрика вона не має зворотньо, не буде нас гріти, не треба не замерзати, провода підкинув. Саме простіше, керувати термостатом постійний струм, на жаль, майже неможливо. Побачимо, що воно покаже, практика. Будемо щось думати. Ну і бачите, коли ми під'єднаємо їх під тен, зробимо послідовно, напруга підніметься, струм не підніметься. Скільки тут ампер? тринадцять ампер максимально можна дати. Що там? Ще якісь там чотирнадцять, ну, тринадцять ампер. Е, можна зекономити так само на проводах, тонші провода, я думаю, можливо, два і п'ять. Ну, хай я проконсультуюся з паном Олексієм. два і п'ять нам вистачить чи не вистачить. Сказали нам вести пан Олексій, хоча, я думаю, можна було ложити вертикально. Та у нас, в принципі, ложити не сильно є куди, бо ми їдемо з об'єкта. Там і столик, і зварні апарати, і все-все-все. Дивимося, раз, два, три, чотири, п'ять. З цієї сторони матраси положили, зараз ми якось притиснемо їх.
Ну, якось вони будуть, якось вони будуть їхати. Мусимо довести, вже раз, раз купили. Так що, хто, можливо, не підписаний, підписуйтесь. Буде цікаво багато всього попереду. На жаль, ми багато обіцяємо, знімаємо не все те, що обіцяємо. Точніше, ми все знімаємо, чи не, не так швидко, як людина хотілося. Хто людина хоче інформацію швидко отримати, ми не встигаємо все швидко виставляти, знімати, бо це час займається. Але буде, буде час і все будемо потрошечки викладати. Я думаю, що ця тема для нас нова, воно нам самим цікаво, цікаво буде поділитися, бо мало такої інформації є. Інвертора ми взагалі не плануємо користуватися від сонячної електростанції, поки що ми не плануємо, тільки чисто для нагріву. Життя покаже, чи ми на цьому зупинимося, чи, можливо, колись ще десь розживемося, щось додаємо, зробимо інвертор. На сьогоднішній день це, ну, якби воно не окуповується, якщо використовувати як сонячна електростанція. Тут ми дуже економимо. Тут зараз акція, вони недорогі, ну, відносно недорогі. От, воно нам недорого. Ну, ще кріплення докупити, туди-сюди, воно ще, ну, там ще буде трошки потягне грошей, але нам треба гріти е, теплу воду. Е, теплоакумулятор дровами, в принципі, нам не проблема, не проблема нагріти. Проблема трошки, що це жара в хаті літом, а сонця, а сонце кожен день, ну просто безлімітне, безлімітне. А якщо воно у нас попрацює там скількись там років, скількись років, не знаю, скільки воно проживе, і на два будинки, і багато користувань тепла, то я думаю, що воно мало би нам колись щось та й вернуться ті кошти. Принаймні, це буде комфорт, що нам треба буде носити, не буде носити. Та й взимку, якщо десь там сонячні дні, вже можна щось трошки підігріти, якісь пару, пару кіловат чи пару полін зекономити дров. Побачимо. Не знаю, добре чи ми зробили, чи не добре, правильно чи неправильно. Пишемо, коментуємо. Ще раз кажу, хочете не пропустити, підписуємося і всім до побачення.